Емоції, звичайно, позитивні. Команда виграла, е, заробила три очки, хороший старт. Е, Ігра бойова. Я не надіюся, а знаю, що ми на своєму полі всі матчі будемо так проводити, не вступати в боротьбі. Е, Хочу подякувати Збройним силам України, які дали можливість, щоб ми розпочали цей чемпіонат. Надіюсь, що ми його закінчимо і все буде добре.
Е, Чи не було думок під час матчу, там повітряні тривоги? Ми знаємо, що ситуація, мо- можливо, матч був би перерваний, чи вся концентрація була повністю на грі, про це не думав.
Та ні, про таке не думаєш ти. <laughs> Коли матч, ти весь в ігрі, ти не думаєш про тривоги. Звичайно, треба бути готовим, що якщо буде тривога, то буде остановка ігри. Ну, поки спасибо, опять же, Збройним силам, що ми провели повністю матч без остановок, і це добре.
І заключне, дуже коротко, дебютом своїм задоволений?
<laughs> Ну, це не мені оцінювати. Головне, що команда вигравала, а це вже таке.
Ну, по-перше, хочу подякувати команді, як ми зіграли. Тобто, ну, сьогодні була така гра дуже важка, дуже багато боротьби. Ми переважали суперника в цьому компоненті. Якщо загально сказати про свою гру, про свій дебют, то я радий. М, Трішки не вистачило, щоб забити, але найголовніше – це перемога команди, тому я задоволений дебютом. Ну, в принципі, можна сказати, що я і очікував такої боротьби, тобто, що буде все набагато швидше, набагато жорсткіше. М, Можна сказати, що супер, е, суперник е, в цьому плані не здивував, тобто я розраховував, що буде така гра, і е, тренери нас е, м, налаштовували на це, тобто я був готовий до цього. М, Відрізняється від юнацької, звичайно, більш агресивною е, командною грою, тобто суперники не дають так швидко тобі приймати, так е, повільно тобі приймати рішення, тобто набагато швидше накривають, пресингують в цьому плані. Все набагато швидше.
Е, Вдалося.